Вітаємо, друзі! Раді починати цей ранок вдома у вашій компанії.
Доброго ранку! До 10 години з вами будемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичний супровід цього четверга відповідає маестро Руслан Шокюров. А за цікаві ідеї для сніданків кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, Чабо.
Доброго ранку, друзі.
Що в нас сьогодні на сніданок?
Сьогодні ми приготуємо банано-шоколадний десерт, а потім будемо панірувати сир і будемо подавати з грибним соусом.
Є.
Впевнена, що це буде дуже і дуже смачно.
Дякую тобі.
А ще ми побачимо багато цікавих сюжетів від журналістів нашого проєкту.
Спробуємо з'ясувати, чи здатні нові пакети військової допомоги Україні від Сполучених Штатів переломити хід війни.
Відвідаємо прем'єру вистави про життя і творчість Василя Симоненка.
Познайомимося з художницею, котра розписує одяг, збираючи кошти для ЗСУ.
Поспілкуємося в нашій студії з драматургом Максимом Курочкіним, який запускає проєкт «Театр ветеранів».
І обговоримо сімейні цінності з нашою експерткою-психологинею.
Ну що, починаємо ранок вдома і щиро дякуємо за таку можливість нашим безстрашним Збройним силам України. На календарі 16 травня, і сьогодні ми святкуємо День вишиванки. Вітаємо!
Дослідники припускають, що вишиті сорочки були в гардеробі вже у трипільців. Ну, щоправда, матеріальних свідчень цього не залишилось. Однак орнаменти на уламках глиняного посуду часів Трипілля мають багато спільного з орнаментами української вишивки.
А от наявність вишитого одягу у скіфів в VI столітті підтверджують археологічні знахідки. Зустрічаються згадки про скіфський вишитий одяг і у творах Геродота.
Нині про українську вишиванку знає весь сучасний світ, і наші амбасадори у різних країнах сьогодні точно вийдуть у традиційному одязі на площі різних міст, щоб розказати про Україну більше.
Це свято об'єднує всіх українців, прославляє нашу культуру та спростовує міфи російської пропаганди. Пам'ятайте, що все буде Україна. Тож тримаємо стрій і сьогодні у вишиванках.
<laughs>
16 травня 1648 року у битві під Жовтими Водами козаки здобули першу перемогу у визвольній війні. Військо Богдана Хмельницького з союзниками-татарами завдало поразки польській армії під керівництвом Стефана Потоцького. Успіх у першій масштабній битві в період національно-визвольної боротьби українського народу допоміг відновити ідею української державності та породив надії вийти з-під впливу Речі Посполитої.
95 років тому в Сполучених Штатах відбулася перша церемонія вручення премії «Оскар». Захід, квиток на який коштував $5, провели у голлівудському готелі «Рузвельт». Його відвідало 250 гостей. Вручення премії тривало близько 15 хвилин, а переможці були вже відомі. Головну нагороду за найкращий фільм отримала стрічка про льотчиків у Першій світовій війні «Крила». У ніч на 16 травня 2004 року Україна вперше перемогла на Євробаченні. За перше місце міжнародного пісенного конкурсу у турецькому Стамбулі боролися представники 36 країн. Україну представляла львів'янка Руслана Лижичко з запальною піснею «Дикі танці» та шоу з трембітами. Українка за свій виступ отримала рекордні на той час 280 балів. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Мета цього свята – популяризація вишиванки як повсякденного вбрання. Ідея свята виникла 2006 року у студентки з Чернівців Лесі Воронюк. Спочатку це була невелика акція, на яку зібралося кілька молодих людей. А вже сьогодні це глобальний міжнародний рух для українців по всьому світу. День вишиванки об'єднує, прославляє нашу культуру та спростовує міфи російської пропаганди. 2 роки тому розпочалася евакуація українських військових з заводу «Азовсталь». Бійці, які 86 днів захищали Маріуполь від окупантів, отримали наказ припинити оборону металургійного гіганта та скласти зброю. З території комбінату вийшло близько 2,5 тисяч людей. Їх вивезли на територію самопроголошеної ДНР. Більшість опинилась у виправній колонії в Оленівці, де в липні 2022-го росіяни влаштували теракт. Тоді загинуло понад 50 українських полонених. За 2 роки з російських катівень вдалося повернути частину захисників Маріуполя, проте у полоні досі залишаються 900 азовців. А яким буде 16 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.